Страшно дивитися горор-фільми. Хороший фільм з правильно вибудованими прийомами, акцентом на страху та сюжетом здатний вселити страх. Як це працює, можна подивитися у відео в підказках. Але сьогодні мова не про це. Все ж в будь-якому фільмі ми глядач, ми спостерігаємо і очікуємо, є хронометраж і в нього є кінцева. Інша справа горор-ігри, де ми безпосередньо маємо приймати участь. Вітаю, піпли! Сьогодні в честь Геловіну я розповім вам про неймовірно страшні ігри, які вдало поєднують психологічні прийоми і які зможуть полоскотати нерви у темний осінній вечір. І так, я не хочу розбавляти відео усім відомими Silent Hill'ами, Outlast'ами, Dead Space'ами чи Резидентами, про які всі чули і всі знають. Я сподіваюся здивувати вас іншими моторошними проектами, що вартують вашої уваги. Вподобайка та підписка і окрема дяка тим, хто підтримує канал фінансово. Приємного перегляду. Почнемо з гри, яка справді є психологічним горором і не лякає дешевими скримерами, а слідує канонам геніальної P.T від Коджіми. Залишу її наостанок. Одна з перших ігор, що відкрила мені світ інді-горорів. Хороших інді-горорів. Це досить клішований будинок з потойбіччям і головним героєм, який вимушений бродити з кімнати в кімнату, очікуючи прогресу. Але не цим єдиним гра багата. У Visage безліч подій відбуваються під час дослідження будинку випадково. В грі ви ніколи не знаєте, що на вас чекає в наступному коридорі, якщо взагалі на вас щось чекає. Це як гра в стилі жахів, але з елементами рогалика. Іноді справді нічого не відбувається, і це ще більше напрягає, оскільки сама напруга продовжує наростати, і ти ніколи не знаєш, коли ж щось станеться. Здається, я витратив хвилин 20, перш ніж побачити головну героїню чи що, яка потім за тобою ходити буде. Елемент випадковості робить класичні жахи ще більш ефективними, оскільки навіть досвідчений гравець у жахах не може передбачити, коли відбудеться наступний бум. І тут цей елемент, хоч і не новий та унікальний, вдало поєднується з геймплеєм по мірках хорошого горору. Звичайно, що грати в Visage найкраще з навушниками, адже звук в грі приголомшливий. Очевидно, що розробники приділили велику увагу звуку, і це дає змогу зануритися в атмосферу так, ніби ти насправді перебуваєш у своєму домі. Загалом за хорошим звуком стоїть, певно, відсотків 50 відчуттів. Настільки правдоподібних скрипів, дзвінків, голосів, ніж в горорах годі шукати. Тут вони одні з найкращих. Гра грає на атмосферу, але не заставляє бездумно ходити кімнатами вічність, привносить щось нове досить своєчасно, але якщо ви розумієтесь в головоломках. Загадок у грі до дупи. Не завжди очевидно, як їх розв'язати і які предмети застосовувати, адже сюжетні предмети ніяк не підсвічуються, і часом ти все ж змушений блукати в будинком у пошуках, перебуваючи в постійній напрузі. Особисто для мене це велика проблема, адже під страхом думати дуже складно. Сюжетні сцени зрежисовані відмінно, дійсно лякають. І так, вони тут є, що досить нечасто зустрічається в інді-горорах.
Гра працює на якомусь підсвідомому рівні страху, і таке відчуття, що підлаштовується під тебе в процесі. Я не фанат горорів загалом, але це якісний представник даного жанру. Головний персонаж прокидається у своєму родинному маєтку і усвідомлює, що скоїв жахливий злочин. Він холоднокровно вбив і розчленував когось зі своїх близьких. Він нічого не пам'ятає і відмовляється вірити в те, що сталося. У будинку персонажа замкнений його власний батько, і йому належить знайти спосіб вибратися. Подорожуючи котеджем, герой швидко усвідомлює, що тут розгортається щось диявольське, пов'язане з історією його сім'ї та серійною вбивцею на ім'я Медісон, яка також розчленовувала своїх жертв. Головним мотивом, який підтримує бажання гравця дійти до фіналу, це прагнення зрозуміти, що ж відбувається в цьому похмурому місці. Будинок постійно змінюється, двері та проходи з'являються та зникають, а персонажа періодично переносить до паралельних світів і навіть у минуле. Однак, щоб розплутати сюжет, доведеться вирішувати так різноманітні головоломки. І їх тут справді безліч знову. У центрі подій містика, демони і сатанинські ритуали. Головоломки ж, як і у Візаж, досить неелементарні, а зачасту їх ще й треба знайти. Крім того, у грі доводиться часто використовувати камеру героя. Іноді, щоб просунутися далі, потрібно просто сфотографувати якийсь об'єкт, але визначити, що саме слід фотографувати, не завжди очевидно. Багато головоломок же в грі створено процедурно, тому не можна буде просто знайти рішення в інтернеті, бо воно буде унікальним для кожного проходження. Зрозуміло, можна стверджувати, що заплутана і нелогічна природа гри – це частина концепції, однак, на відміну від тої ж P.T, у Медісон іноді пошук наступної події може втомити і порушити атмосферу. На мою думку, цей аспект у грі досить затягнутий, постійний страх без особливих змін, допоки не розберешся, що робити далі, втомлює. Втім, шанувальники подібного точно знайдуться. Гра має сюжетну розв'язку, тому це не просто скримерне ходіння, хоча іноді дуже це нагадує. На деяких ресурсах взагалі гру називають однією з найстрашніших ігор в історії, тож майте на увазі. Ще одна з перших ігор в жанрі, яку я зіграв у свій час. Порівняно з іншими схожими інді-горорами, The Beast Inside вміло оперує скримерами. Привиди різко вистрибують із темряви в найнесподіваніший момент. Коротше, що не що, зі скримерами тут повний порядок. До того ж, ці самі скримери з часом не набридають, оскільки розбавлені сценами погоні, елементами екшену і стелсу. Але для мене особливістю гри було те, що періодично градус напруги знижує основна сюжетна лінія, в якій стресових ситуацій набагато менше. За рахунок такого контрасту, де певний час ти можеш ходити в світлу пору і досліджувати будинок, гру вимкнути через 5 хвилин не хочеться. За рахунок атмосферного будинку, поєднанню історії, я в неї грав довше, ніж в будь-який інший горор. Це не півгодинна індюшка.
На відміну від горорів із хоч і вдалими, але заскриптованими скримерами, ця гра лякає тим, що смертельна загроза може чекати на героїв будь-якої миті завдяки процедурній генерації. Якась надприродна сутність, яка називається присутністю, дослівно підлаштовується під дії та рішення гравця і з'являється максимально несподівано. Персонажі беззбройні, тому все, що вони можуть зробити, швидко знайти безпечне місце і не дати тій самій присутності себе забрати в потойбічний світ. Ситуація ускладнюється тим, що смерть у грі перманентна. Загинув один із другорядних героїв, доведеться обирати з решти грабельних персонажів епізоду і продовжувати розслідування. Якщо ж помре і головний герой, епізод доведеться починати спочатку. Ба більше, загиблі персонажі з'являються випадковим чином у вигляді привидів. Деякі з них не агресивні, максимум лякають своєю присутністю. Інші ж можуть і вбити, якщо до них наблизитися, що також додає експірієнсу. Напружена атмосфера посилюється ключовим моментом гри за рахунок статичної камери в дусі класичних Alone in the Dark чи Resident Evil. І хоча обмежений кут огляду подобається далеко не всім, тим паче зараз, це дуже вирізняє гру. Щоб трішки урізноманітнити це відео, розповім про ще одну незвичайну гру, в яку я у свій час награв більше, ніж будь-який інший горор. І так, це досить унікальна, часом абсурдна і через те страшна гра. Fran Bow – психоделічний горор про 10-річну дівчинку, що проти волі опиняється в дитячій психіатричній лікарні. Місцеві методи лікування порушують психіку героїні, і в результаті вона починає бачити моторошні речі. На цьому й зав'язується сюжет. За ігровим процесом це point-and-click квест, у якому доведеться переміщатися між локаціями, розв'язувати головоломки та грати в міні-ігри для просування в сюжеті. І критики, і користувачі відзначають доволі вражаючу для хорору атмосферу. А сама гра має майже 13 тисяч відгуків у Steam, 97% з яких позитивні, що свідчить про її популярність у колах любителів жанру. І зважаючи на подачу та стилістику, як через оформлення гра передає жах, я розумію, чому оцінки такі високі. Практично в кожній горор-грі є своя особливість, те, в чому вона подає себе особливо добре. Якщо ж гра такого не має, ми називаємо її прохідним проєктом. Це огидні тварюки або ірраціональний жах, напружений геймплей чи сюжет. Darkwood в цьому випадку не йде на компроміси, вона лякає одразу в усіх аспектах і робить це досить круто. Події розгортаються в Польщі наприкінці 1980-х років. Гравець потрапляє в загадковий ліс, відірваний від зовнішнього світу смертоносними непрохідними хащами. Єдиний вихід із цього місця – ключ, який знаходиться у мерзотника, якого потрібно ще й розшукати.
Це виявляється далеко не таким простим завданням, як здається. Аномалія спотворила ліс і його мешканців. Тепер його населяють огидні істоти та монстри, які слідують незрозумілим правилам та поклоняються невідомим силам. Крім того, в грі поступово стають відомі лише частини загальної картини. Однак набагато важливіше навчитися виживанню. Потрібно досліджувати ліс вдень і захищатися вночі. Для цього потрібно керувати обмеженими ресурсами, які можна знайти під час вилазок, будувати барикади, встановлювати пастки, створювати зброю і стежити за освітленням. Ось що доведеться робити в грі, адже нічні істоти приходять не на чай. Геймплей Darkwood, незважаючи на свою явну простоту, являє собою щось рідкісне для жанру. Гра показує справжнє значення жанру survival horror через акцент на елементах виключно виживання. Гра не дає відчути себе розслабленим чи то впевненим в своїх силах. Навпаки, в основі Darkwood лежить відчуття вразливості. Ніколи неможливо передбачити, що принесе ніч. У фіналі ж гри зосереджується вся жорстокість і сюрреалістичний жах усієї історії. Вона залишає гравця спустошеним, усвідомивши, крізь що він пройшов і що він зробив. Це один із горорів, після завершення якого хочеться повернутися, переграти гру, ухвалити інші рішення, але незабаром стає очевидно, що в Darkwood немає правильного фіналу. Крім того, Darkwood складно продати, адже це гра маленької студії з нетиповим для жанру видом зверху, але мало який горор може зрівнятися з нею за гостротою і багатогранністю відчуттів. Вона постійно тисне на вас, не дає до кінця розслабитися, змушує бачити і робити жахливі речі, і водночас вміє дивувати. Та очевидно, що через такий тиск гру долають не всі. Судячи зі статистики досягнень у Steam, лише 8% гравців дісталися до другої, найстрашнішої глави, і приблизно 3% не здалися до останнього, побачивши справжній фінал. Але якщо Darkwood не відкине вас, рано чи пізно ви захочете в нього повернутися. У тайванської Devotion вельми важка доля. Через стьоп над Сі Цзіньпінем китайці обвалили її рейтинги, а потім авторам і зовсім довелося прибрати свій твір зі Steam. Але при цьому Devotion – один з найкращих горорів від першої особи за останній час. На перший погляд нічого такого в грі немає. Блукаєш квартирою, лякаєшся, але чим далі занурюєшся в життя сімейства, про яке йдеться, тим витонченішими стають горор-прийоми. Головний герой раз по раз повертається у свою квартиру, але щоразу в різний час. Оточення, зрозуміло, змінюється. Таким цікавим способом автори розповідають історію, яка інтригує до самого кінця. І що найцікавіше, без усяких там монстрів, елементарною грою світла і тіні, звуками і різними предметами, що переміщаються за межами поля зору гравця, автори нагнітають і заставляють відчувати справжній жах. У Devotion все грамотно прораховано, а темп її ідеальний. Все в ній зрежисовано так, щоб ви надовго запам'ятали цей проєкт, що ще раз доказує головне виконання.
Горор із видом від першої особи, що лякає гравця класичним набором зі скрімерів, тривожних звуків і похмурого оточення. Але знову ж таки лякає він досить переконливо. Напругу підсилює безпорадність ігрового персонажа перед тутешнім чудовиськом, яке, до речі, в Home Sweet Home вийшло дійсно страшним і небанальним. Щодо геймплею, гра не пропонує нічого нового. Дослідження похмурого особняка у переміж із стелсом і вирішенням нечисленних головоломок. Начебто все стандартно, ніяких проривів і геніальних художніх ходів, але знову ж таки якісна реалізація всіх ключових аспектів робить Home Sweet Home, якщо не найкращим, то одним із найбільш гідних інді-горорів на ПК. На цьому місці могла бути будь-яка з перших двох частин Penumbra, оскільки Frictional Games досконало володіли мистецтвом залякування гравців, але мастодонтом жахів лишається Амнезія The Dark Descent. Ні Machine for Pigs від Chinese Room, ні Rebirth чи Bunker від самої Frictional Games не змогли перевершити її. The Dark Descent власноруч встановила стандарт для горор-ігор. Тих, у яким вам доводиться ховатися і тікати від жахів, а не відразу братися за зброю. Її вплив видно в таких проектах, як Outlast, Layers of Fear чи Alien Isolation. Однак Амнезія є чимось особливим. Це унікальний горор, який огортає вас жахами 18 століття. Проклятий пруський замок і його моторошні мешканці викликають мурашки, а плавучий рівень із невидимим монстром залишається в пам'яті надовго. Атмосферу доповнює і те, що в грі немає ліхтарів, лише масляні лампи та факели. Амнезія закарбувалася в пам'яті назавжди і, можливо, назавжди там і залишиться. Вона дивує приголомшливою музикою і цікавим сюжетом. Вона вдало грає атмосферою і дає унікальні ситуації та локації, від чого її пам'ятаєш. Те, заради чого ми тут всі і зібралися. Ладно, це не зовсім так, але все ж P.T – це те, з чого брали приклад дуже багато студій, намагаючись зробити власну страшилку, навіть декілька проєктів, про які я говорив вище. За P.T дякуємо нікому іншому, як Хідео Коджимі, який у свій час залетів у трендові горори. У властивій йому манері він прикинувся, ніби нічого не відбувається, а сам тим часом поміняв цей самий тренд. Тому, як я сказав, тепер всі хочуть як у Коджими. Щоб були вузькі простори, зацикленість, мінливі декорації, великі страшні гримаси і незрозумілість, що може бути далі. Саме цікаве, що це всього-навсього скасований тизер Silent Hill, який проходиться за 20 хвилин. Нині в нього навіть пограти не можна. Але налякати він зміг сильніше, ніж багато інших повноцінних ігор, ще й тренди задати. Тут і розлом четвертої стіни, і несподівані знахідки на кшталт квесту, який за задумом гравці з усього світу мали вирішувати спільно, ще й у мікрофон покричати потрібно. Але найстрашніше це, мабуть, Ліза, мертва дружина, яка незримо ходить за героєм по п'ятах і стукає каблуком. Ні з чим не порівнянне відчуття, коли крім своїх кроків чуєш і чиїсь ще. Обертатися, щоб перевірити, хто там, зовсім не хочеться.
Гра поєднує максимальну кількість банальних, але таких дієвих психологічних прийомів, від чого стає зрозуміло: не потрібно вигадувати велосипед, потрібно зрозуміти, як працює страх. А це можна подивитися у відео в підказках. В мене ж на цьому все. Якщо відео вам сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, також доєднуйтеся до спонсорства чи Patreon. Окрема дяка усім, хто вже підтримує канал. Приходьте на стріми та не забувайте про TELEGRAM. Бережіть себе і побачимось.